В цьому відео я вам хочу розповісти про е, дуже круту програму е, винагороди, яку компанія Джерелія е, запропонувала для своїх консультантів та клієнтів. Це компанія, це програма «Збери винагороди», бджілки. Так, це такий челендж, її ми можемо знайти, от, заходимо в свій кабінет, не боїмося до нього заходити, передивлятися будь-яку вкладочку, так, і там, де от мої програми, ви нажимаєте і бачите перелік всіх програм, які е, зараз наявні в компанії Джерелія. І нажимаємо «Винагороди». Так, і ви дивитеся, так, які тут є е, програми, щось в кружечках, і ви здається, що це незрозуміло. А на, насправді тут все зрозуміло. Нажміть на буквочку І, та, і бачите, винагороди – це програма підтримки активних та цілеспрямованих клієнтів та партнерів. І як це працює? Я бджілка Галинка, так? Тобто ми всі бджілки, які <laughs> працюємо на а, те, щоб заробити монетки. Так, і воно це все відбувається, по суті, автоматично, просто ви отримуєте монетки за те, що ви робите свою повсякденну роботу. Звісно, якщо ви її будете робити більш цілеспрямовано, активно, наполегливо, ви будете отримувати більше монеток, так, і, звісно, за це ви будете отримувати більш крутіші і більше подарунків. Дивіться, в чому суть цієї програми? Є багато завдань, такі челенджі. Так, деякі з них виконуються автоматично, да, а над деякими доведеться, ну, трішки якби попрацювати, спланувати обов'язково, да, але кожен з вас отримує винагороду. При виконанні кожного завдання ви отримуєте діджитальну унікальну бджілку, тобто монетку, яку можна постити в соцмережах та відправляти друзям. За деякі завдання ви отримуєте монети, які можна обміняти на реальні та круті призи. Для того, щоб всі були в рівних умовах, стартом вважається перше червня дві тисячі двадцять другого року. Так, е, хто ще може подоланку, подолати планку в тридцять нагород, тобто тут такі питання. Так, і от офіційні умови. Нажимаємо. Дивіться, програма з першого нуль шостого, е, і оці всі винагороди е, збираються з першого нуль шостого. Завдання можна виконувати різними замовленнями, якщо іншого не вказано в умовах. Тобто, дивіться, сама суть, ми зараз повернемося до тих кружечків, сама суть цього, цієї програми винагороди, що ви робите просто замовлення, так, і в кожному челенджі, наприклад, хазяйка, продай там десять суперсил, програма там марафонець, зареєструй там десять віп-клієнтів, програма знайомство, заповни свій профіль, профайл, відео я вже записала, як заповнити свій профайл, за це ви також отримуєте монетку. Тобто, ну, це одне таке автоматичне плюс-мінус завдання. В основному завдання це, вони стосуються тих покупок для себе, продажів, так, які ви робите і для клієнтів, для себе, і вони сумуються і автоматично заповнюються відповідні ячейки, відповідні челенджі, за які ви отримуєте монетку. Немає ніяких строків по виконанню, по закриттю челенджа. Тобто сьогодні ви продали п'ять суперсил, і е, до кінця року, поки діє цей челендж, ви в кінці року продали ще п'ять суперсил, і ви автоматично у вас закрився челендж «Хазяйка». Так, е, от, строків виконання челенджів немає, ти сама вирішуєш, коли, які довго їх виконувати. Виняток становить завдання, розраховані саме на конкретний період чи термін виконання. От, наприклад, у нас був челендж, хто е, перший е, зробить, е, закриє п'ятнадцять цих е, челенджів, отримає тисячу монет. І, ну, це був строк там, три чи тиждень, наприклад, так, один тиждень. І в нас є людина, яка закрила цей челендж. Тобто це був такий ну, окремий проміжок часу, певний проміжок часу. Да, і про це завжди написано в умовах самого челенджа. Завдання не є кратними, тобто закрити одне завдання може, можна лише один раз, тобто закрити одне оцей кружочок, один челендж можна лише один раз. Тобто продали ви десять суперсил, закрили челендж хазяйка. Продали ще десять суперсил, ви, ну, воно не просумується, тобто просто ще якби продали десять суперсил або купили для себе. Дані про виконання кроків в челенджах оновлюються один раз на годину. Так, якщо ви маєте, накопичили, наприклад, там певну кількість монет, так, і вже хочете забрати бажаний подарунок, ви пишете про свій вибір на супорт і пишете: я там така-то, реєстраційний номер такий-то, закрила челендж хазяйка і хочу, там, закрила челендж там хазяйка, ще якийсь там рекрутер і ще там вибаглива, наприклад, челендж, да, і я хочу це обміняти на там кофту, там є і футболки з українською символікою, такою зараз, яка актуальна, да, є е, худі, і кепки, і чашки, є тостери, є, ну, є багато побутової техніки, є айфон за дві з половиною тисячі монеток. Тобто це все є. Заявки збираються, обробляються, а, і в періоді, в якому надійшли, і через двадцять один день ви а, отримуєте ці подарун-, ну, цей подарунок, який ви виграєте. Ви обрали. Програма діє до кінця двадцять другого року, але компанія залишає право змінити тривалість, про що буде повідомлено заздалегідь. Тому а, йдемо далі, повернемося назад. Так? Це програма бджілки. І зараз дивимося. От, знайомство. Да, ми бачимо, що в нас є а, отакі челенджі. Знайомство, цілеспрямоване, рецензент і так далі, і так далі, і так далі. Якісь в мене вже є закриті. Та, наприклад, ВІП, підприємець, марафонець, хозяйка, знайомство. От давайте розпочнемо з е, челенджу знайомство. Е, його може кожен з вас заповнити.
Це п'ять пунктів в твоєму профілі заповнити. Звернення, день народження, телефон, емейл, основний канал зв'язку, населений пункт, фото профілю. За це ви отримуєте одну монетку. Обов'язково не соромтеся нажати, наприклад, правила і е, читаєте. Так, заповни свій профіль, тут все більш детально написано. Старт з першого шостого назад до винагороди. Так, наприклад, винагорода цілеспрямована. Цілеспрямована, чотири з п'ятнадцяти бджілок. Винагорода десять монет. Що тут потрібно зробити? Нажимаємо на правила, і вона називається «Відкрий п'ятнадцять бджілок, виконавши п'ятнадцять челенджів». Хто перший виконає, отримає додатково десять монет. Старт челенджу сімнадцятого нуль шостого. Так, тобто цей челендж вже був, так, сам челендж, тобто він челендж, бачите, він діє, тому що раніше він не діяв, а зараз він діє. Тому ще хто відкриє п'ятнадцять бджілок, виконавши п'ятнадцять челенджів, отримує ще додатково десь тисячу монет. Тобто, бачите, старт сімнадцятого нуль шостого, але не написано, коли він закінчується. Наприклад, так, крит, рецензент. Залиш п'ять відгуків про товари на сайті. Обов'язково залиште ці відгуки е, і отримайте одну монетку. Та, от правила є. Та, усі п'ять товарів ви, ви, мають бути різними, тобто це п'ять різних е, артикулів. Так, ну, тобто, тобто детально читаєте ці умови. Далі, критик. Це також відгуки, п'ятнадцять відгуків про товари. На товари, які були замовлені і сплачені, тобто ці товари, які ви купили з свого кабінету. Фітоняша, п'ять-десять товарів серії Be Healthy з вашого особистого кабінету. Вірність, один з п'яти замовлень на суму від сімсот гривень. І дивіться, що тут, ну, правила ви читаєте більш детальні умови. І дивіться, що тут ще важливо. Бачите, кружечок замальовується отаким темно-синім кольором. Це значить, скільки вам, скільки ви виконали, да, і таким прозорим кольором, це скільки сірим вам ще залишилося виконати. Да? Тобто ступінь виконання челенджу вам також позначається в кружечку. Супермама. п'ять товарів серії «Ангел». Тобто ви з вашого кабінету, сьогодні ви там вас замовили одну піну для ванни, завтра замовили серія «Ангел», замовили там засіб, крем дитячий, післязавтра ще щось замовили. І по мірі того, як у вас накопичиться п'ять продаж з вашого кабінету, супермама закриється. Розкішно – це п'ять товарів серії «Розкішно». Крема, ну це сюди не, не входять набори. Це можуть бути крема, сиворотка, тобто ну, товари, які йдуть по одній одиниці.
Всі ви дві монетки отримаєте. Правила більш детально там все розписано. Хазяйка. От в мене закритий челендж хазяйка. десять товарів серії оселя, я отримала три монетки. Мулатка, Люся, один з п'ятнадцяти детоксів або наборів детокс. От якщо ви будете продавати по бізнес-паку, так, ви можете з свого кабінету взагалі ці челенджі дуже швидко і швидко закрити. Так, тобто, ну, бачите, в мене проданий лише один з п'ятнадцяти детоксів. Фотомодель, тут декоративна косметика, так, юний орел, приведи два з десяти віп-клієнтів з ОО від двадцяти балів за перший період. Тобто в цьому періоді у вас має бути ну, нові віп-клієнти з ОО від двадцяти балів. Да? Тобто в мене їх, бачите, є багато тих віп-клієнтів кожного періоду, але від двадцяти балів от було два, з цього, в цьому періоді є там ще два в мене. Тобто воно потихеньку буде, якби цей челендж закривається, я за цю, цей челендж, він, бачите, двадцять три монети, не дві монетки, не три, а двадцять три. Марафонець. сімнадцять замовлень, повернуті замовлення не будуть зараховані. От в мене є сімнадцять замовлень, з якого там шостого червня, і я отримала за це десять монет. Підприємець. Я е, привела десять нових віп-клієнтів від п'ятнадцяти балів. Ну, я привела більше, ніж десять нових віп-клієнтів, але бачите, вони не сумуються сюди. Тобто десять привела, все, отримала сімнадцять монет. Легендарний рекрутер, по п'ять нових консультантів поспіль, я повинна три періоди проводити від двадцяти балів. тридцять монет, це, це класний челендж. Так, акула бізнесу, юний грант. Будь, от ви, це для вас челендж. Якщо ви три періоди, хто ще не був ніколи грант-менеджером, хто вийде на статус грант-менеджера, три періоди поспіль буде грант-менеджером, отримає двісті монет або на вибір годинник, чемодан або двісті монет. Тобто ця програма взагалі винесена в другу, ну, в, в програму окремо. Будь три періоди поспіль в статусі грант-менеджера, тобто ви отримали подарунки по, по юному гранду, і ще три періоди в статусі грант-менеджера ви отримаєте ще додатково п'ятдесят монет, які також можете обміняти на подарунки. Директори, які вже були директорами до ста, або грантмен, грант-менеджерами, так, до цього, до старту цієї програми, вони не зараховують, ну, не, не входять до цієї, до цього челенджу. А тепер дивіться про винагороди. Наприклад, в мене тридцять одна монета накопичена. Я дивлюся, чашка біла три монети, в мене тридцять одна. Чашка, така, чашки по три монети, шкарпетки по п'ять монет.
Сумка, от дивіться, які класні сумки, по десять монет, кепка десять монет, футболка п'ятнадцять монет, подарункові карта на двісті п'ятдесят гривень коштує двадцять три монети, рушник двадцять сім монет, термочашка тридцять п'ять монет. От мені буквально там ще не вистачає, наприклад, пару монет, я візьму термочашку. Або я можу собі вибрати там то-то, то носки, там ті чашечки, там десять чашок, наприклад, я можу взяти, в мене тридцять одна є монета, я можу взяти десять чашок, набір на кухню, от з такою прикольною українською символікою в мене вже є. Я, якщо я хочу, то я вже можу взяти щоденник, да, худі п'ятдесят п'ять, набір сковорідок сто двадцять монет, тобто каструлі сто тридцять, сто п'ятдесят блендер, валіза двісті. От коли ви стаєте грандом вперше, підтверджуєте три рази ще поспіль, два рази поспіль, один період виходите, два підтверджуєте. Ви вибираєте собі або валізу таку, або смарт-годинник, або просто двісті монет, за які ви, просумувавши їх з тими вашими вже накопичуваннями, можете, наприклад, взяти або мікрохвильовку, якщо у вас є там сто монет, або якщо у вас є там, там ще якісь монети, ви можете взяти планшет, телевізор і айфон дві з половиною тисячі монет. Тобто це все реально, це все дуже класний челендж, який ви можете просто використовувати, пам'ятаючи про це, його можете спланувати, так, що вам потрібно, виписавши, що вам потрібно продати. Наприклад, щоб закрити челендж цілеспрямована, щоб закрити челендж Супермама. Я, я собі так виписувала. Супермама – це в мене п'ять ангелів, Розкішна – це в мене п'ять там, серій Розкішна, Вибаглива, от Королева – це п'ятнадцять коло, коло, питних колагенових бустерів, і у нас є консультант Тетяна, яка закрила цей челендж одна з перших. Да, тобто фея, десять серій товарів серії Ясна або Ясна преміум, це десять паст продати або там ополіскувачів для ротової порожнини. Тобто ви це все собі спланували і дивитесь. Так, так, сьогодні в мене замовлення там на п'ять суперсил. О, я вже половину челенджа хазяйка закрила. Завтра в мене замовлення на п'ять ангелів. О, я закрила челендж супермама. І от так ви, сьогодні в мене реєстрація, є віп-клієнт, який робить замовлення на дев'ятнадцять балів. Але ви знаєте, що на дев'ятнадцять балів це мало, тому що, наприклад, так, це він зараховується вам в підприємець, але в марафонець, так, ні-ні-ні, рекордсменка, ні, зараз я скажу вам, Юний Орел. Вот, дивіться, в Юний Орел вам зараховуються віп-клієнти від двадцяти балів за один період, так? І вам потрібно, щоб ви вже пам'ятаєте, що вам потрібно трішки там додати один бал, щось запропонувати, якийсь там крем для рук чи ще, щоб клієнт зробив замовлення на двадцять балів. Хочу вам сказати, що оці всі челенджі заповняються автоматично. Тобто, якщо там один челендж віп-клієнт з замовленням на двадцять балів, а другий челендж віп-клієнт з замовленням на п'ятнадцять балів, то той, що на двадцять балів, він автоматично зараховується і в п'ятнадцять балів. І автоматично зараховується в челендж, наприклад, рекордсменка двадцять один із ста замовлень. Тобто воно все між собою переплітається, ви для себе візьміть, випишіть кожен з цих челенджів, і ви для себе побачите повну картину, і ви потім будете розуміти, що закривши один челендж, вони вам підтягуються, наприклад, ще в п'ять цих челенджів, які будуть автоматично потім закриватися. Я всім бажаю отримати самі круті подарунки, ті, які ви бажаєте по цьому, по цій програмі. Програма дійсно класна, передивіться ще її, обов'язково заповніть знайомство і бажаю кожному.